У головну водну артерію міста заселили нових мешканців. У Південний Буг випустили майже дві тонни товстолоба. Закупили мальків за кошти міського бюджету.
Мета того всього – це і, скажімо так, знову ж таки, тому популяризація риболовлі, реалізація попиту, який є в місті на любительський лов риби. Ну і, звичайно, що це екологічна проблема.
Товстолоб – рослиноїдний вид риби. Її обрали непросто. Нові мешканці Південного Бугу мають очистити акваторію річки від надмірної рослинності.
За останні роки, на превеликий жаль, наша водойма не в тому стані, в якому б всім нам хотілося. Тому один з моментів очищення водойми – це і зарибок тою рибою, яка виконує екологічну функцію.
Допомагати заселяти річку рибою прийшли тамтешні господарі, затяті рибалки. Любителі своєї справи розповідають, востаннє зариблювали Буг ще три роки тому. Тоді рибну акцію організували самотужки.
Ми просто так дали кліщі, так позбирали там, хто там десять гривень, хто п'ятдесят там. І от ми зариблювали коропом, в основному таке. Потім зразу трошки потравили там, щось пустили. І
Пан Віктор – рибалка із більшим стажем. Пригадує, за бюджетні кошти рибу запускали ще у шістдесятих роках. Сьогодні новим мешканцям Бугу втішився.
Я дуже радий, що таке влада з- поступила так. І я вважаю, це гарні відносини до людей.
Сьогодні чоловік без риболовлі не уявляє свого життя. Зізнається, зазвичай рибу, що спіймав, відпускає назад до води. Закликає колег те ж саме робити із мальками.
До осені, от до осені, він вже буде сімсот-вісімсот грам. Хай собі підросте. Ну що це він? Та ні. Ну ясно, браконьєри то як сіті ставлять, то буде попадатись. Це не хорошо. Я, я вважаю, їх потрібно трошки наказувати за це.
Влада міста готувала рибну акцію майже два роки, адже просто закупити рибу недостатньо. Попередньо фахівці провели детальну експертизу водойми.
Ми замовили наукове обґрунтування, Інститут рибного господарства Київ. Вони нам зробили його безкоштовно, визначили, яку кількість треба риби, який мальок і які види риби. І визначивши це, вони нам прислали, ми вже тоді змогли запланувати в бюджеті.
Другу партію риби запустять до річки восени. Через півроку разом із товстолобом поселять білого амура та коропа. У планах на майбутнє зариблювати й інші водойми міста.